Дороги у Рівному вже стали вічною темою. Їх наче і ремонтують, а водіїв стан дорожнього покриття не влаштовує, як і раніше.
Ну, які дороги? Які самі бачите дороги? Погані, дуже паршиві.
Яма на ямі.
Є е, якісь недоліки. Я бачу, робиться помаленьку.
Помаленьку латає дороги міське шляхоексплуатаційне управління. Його начальник Віктор Климук погодився показати та розказати, що, як і по чому. Нині, каже, в розпалі ямковий ремонт. За угодою роботи фінансує міське управління житлово-комунального господарства та обласне капітального будівництва. Відвели разом близько трьох мільйонів шістсот тисяч гривень.
Кошти ще потрібні, цих не буде достатньо, оскільки є вулиці, на яких потреба в коштах складає двісті-триста тисяч, а виділено по дев'яносто-дев'яносто вісім тисяч.
Були б гроші, ремонтували швидше, констатує Віктор Климук. Нині ж через затримку фінансування міськшеу заборгувало близько мільйона гривень вже за використані матеріали для ремонту.
Основною фінансовою затратною частиною є придбання бітуму. Саме на кожну тонну асфальту припадає десь п'ятсот гривень вартість самого бітуму. І на сьогодні без своєчасної проплати ми не можемо придбавати вчасно бітум і виготовляти в належній кількості асфальтобетон.
А це вулиця Черняка. Нею начальник міськшеу пишається неабияк. Тут робили капітальний ремонт самостійно. Обійшовся шлях в близько вісімсот п'ятдесят тисяч гривень.
Вона вийшла найшвидше, ця діляночка, тому що вона знаходиться в межах до тендерної суми. Тендер на дану ділянку не оголошувався.
А на головну вулицю Рівного Соборну оголошувався. Тож її ремонтуватиме той, хто виграє тендер. Тут про дорогу без вибоїн водії просто марять.
Центральна вулиця міста Рівного зовсім, як то кажуть, не в придатному стані. Яма на ямі. Таке враження, що її бомбили.
Соборну робитимуть ділянками, бо тут також двоє розпорядників коштів – обласне У К Б та міське Ж К Г. Коли її відремонтують і, власне, хто – під питанням.
ЦУМу, умовно скажемо, вулиці Чорновола і до шляхопроводу по Соборній. Оголошений тендер, він має відбутися орієнтовно в середині слідчого місяця. Ще документів ніхто не подавав, тому я не, не маю інформації, хто буде приймати участь від бувшого будинку офіцерів і в сторону Луцька. То буде проведений тендер У К Б області. Тому я пояснити, хто там буде приймати участь аналогічно, я думаю, що вони також не знають.
Чи не найбільше рівненські водії скаржаться на вулицю Київську. Шлях до капітального ремонту підготували ще місяць тому, однак донині класти асфальт не почали. Оголосять тендер на ремонт цієї ділянки дороги наступного тижня, розповідає Володимир Лапюк. Переможець, який візьметься за Київську, буде відомий не раніше, як за місяць, тож рівненським водіям тут розслаблятися зарано. Доведеться ще повправлятися в маневруванні за кермом. Анна Махно, Юрій Кобів. Новини Рівного.